Добрий день всім! Сьогодні ми поговоримо на тему репродуктології з акушер-гінекологом, репродуктологом медичного центру «Мати та дитина» Радько Віталієм Юрійовичем. Доброго дня, Віталій!
Вітаю!
Розкажіть, будь ласка, як відбувається екстракорпоральне запліднення в Україні?
В Україні екстракорпоральне запліднення відбувається дуже добре. <laughs> А якщо серйозно, то, звичайно, воно відбувається, як і в усіх передових світових країнах. А рівень проведення програм екстракорпорального запліднення в Україні дуже високий. Він не менше, ніж в Європі, і навіть трошечки вище, я б сказав, по ефективності, десь на рівні гарних американських клінік, тобто на рівні Сполучених Штатів Америки. Взагалі, як проходить програма екстракорпорального запліднення, це відбувається достатньо швидко, тому що деякі люди думають, що, можливо, це дуже довгий процес, але не у всіх виходить швидко. У деяких людей це потребує трошечки розтермінування і розмежування певних етапів, тобто і відтермінування. Буває, тому що повноцінний стандартний такий класичний протокол екстракорпорального запліднення, а буває ситуація, коли нам потрібно сегментувати цей протокол і певні етапи програми ЕКЗ перенести на трошечки пізніше. Якщо говорити про класичне екстракорпоральне запліднення, то воно передбачає фактично декілька етапів. Перший етап – це стимуляція яєчників. Коли ми стимулюємо яєчники, наша мета – отримати яйцеклітини. Стимуляція яєчників займає небагато часу, в середньому це десь 9-10 днів. У деяких жінок це буває трошечки швидше, це буває 8 днів, навіть інколи 7. У деяких пацієнток трошечки довше – 11, 12, 13 днів. Але в середньому десь 9-10 днів проходить гормональна стимуляція яєчників. Це називається індукція суперовуляції, тому що у жінки внаслідок цієї гормональної стимуляції одночасно росте в яєчниках не один фолікул домінантний, як в природньому циклі, а зразу усі ті, які є в закладці, ті антральні фолікули, які ми бачимо у пацієнтки, коли вона приходить на старт програми ЕКЗ. До речі, на старт програми ЕКЗ пацієнтка приходить на другий-третій день циклу. От з другого до третього дня циклу фактично і починається вже сама програма екстракорпорального запліднення. Отже, перший етап – це гормональна стимуляція, він триває 10 днів. Після цього, точніше, внаслідок цього, за цей проміжок часу у жінки фолікули від маленьких антральних, які там десь 4, 5, 6 мм, виростають вже до таких передовуляторних фолікулів гарного діаметру, там 17-20 мм. Це вже вважається зрілі фолікули, і ми розуміємо, що з таких фолікулів ми можемо отримати яйцеклітини. Відповідно, в кінці гормональної стимуляції призначається один там фінальний укол, він називається тригер. Це укол, який запускає фінальне дозрівання яйцеклітин в яєчниках, після якого вже можна робити пункцію яєчників, і це вже наступний етап програми екстракорпорального запліднення – це проведення пункції яєчників. Пункція яєчників відбувається зазвичай під внутрішньовенним наркозом. В середньому процедура ця триває не дуже довго, десь 10-15 хвилин.
При дуже сильній відповіді яєчників, при високому оваріальному резерві, коли у нас багато фолікулів, це може трошки довше бути 20-25 хвилин. Цей час достатньо для того, щоб аспірувати вміст фолікулів і справа, і зліва, тобто забрати з середини фолікулів всі ті яйцеклітини, які виросли в даної пацієнтки. А в цей же день пацієнтка йде додому. Паралельно, поки йде пункція у пацієнтки, чоловік пацієнтки, він здає сперму, як для спермограми, класична стандартна методика, але, звичайно, вже ця сперма використовується після обробки і виділення сперматозоїдів ембріологами для запліднення яйцеклітин. Це такий вже другий етап, це пункція яєчників, здача сперми чоловіком і проведення запліднення яйцеклітин в цей день. І фактично з цього дня вже починається так званий ембріологічний етап програми екстракорпорального запліднення, коли ембріологи, наші біологи вже працюють безпосередньо з статевими клітинами, вони запліднюють яйцеклітину сперматозоїдом, і таким чином відбувається вже ріст ембріонів подальший. Зазвичай на п'яту добу розвитку ембріони досягає стадії бластоцисти. Це вже така ступінь зрілості ембріона, коли він фактично готовий бути переміщений з нашої ембріологічної лабораторії назад до жінки в порожнину матки. У деяких жінок ми робимо цю підсадку зразу ж в циклі, в якому йде стимуляція. У деяких пар по різним показникам ми заморожуємо ембріони, і вже етап перенесення ембріонів іде не в цьому циклі через 5 днів після культивування, а в наступному циклі після стандартної підготовки ендометрія. Тому етапи основні екстракорпорального запліднення – це стимуляція яєчників, пункція, здача сперми, запліднення, культивування ембріонів і перенос або ембріотрансфер. Ембріотрансфер, якщо він робиться через 5 днів після пункції, це процедура, яка безболісна, вона не потребує знеболення. У 9 з 10 жінок вона триває 2, 3, 5 хвилин. Ось жінка майже нічого не відчуває при цьому. І ми спеціальним катетером під контролем УЗІ підсаджуємо в краплинці ембріонального середовища ембріончик. Зазвичай це один, інколи два ембріона в порожнину матки жінки. Після цього жінка буквально 5, 10, 15 хвилин треба їй полежати в палаті, і вона одягається, йде по своїм справам. Процедура ЕКО завершена. Але ЕКЗ буває не так швидко. То, що я описав, це таке класичне екстракорпоральне запліднення з свіжим переносом ембріона. Але на сьогоднішній день це лише 10% пар проходять отакий процес. 90% десь відсотків пар не мають свіжого переносу ембріонів, а вони роблять вітрифікацію ембріонів, це заморожування ембріонів, і вже мають етап переносу пізніше, в наступному циклі, а інколи ще через пару місяців. По яким причинам, да, пацієнти не мають свіжого переносу, а заморожують ембріони? Їх декілька основних причин. Перша причина – це коли у жінки ендометрій, слизова оболонка матки, має не Підходящі для нас характеристики. Тобто, коли є претензії до структури або товщини ендометрію. Це слизова оболонка матки, куди ми підсаджуємо ембріони. Якщо ми бачимо, що ендометрій або надмірно пишний, або дуже тонкий, або неоднорідний, має якісь включення, звичайно, ми не рекомендуємо робити перенесення ембріону, рекомендуємо ембріони всі гарної якості заморозити і перенести вже в наступному циклі або через цикл, в залежності від того, що ми потім будемо робити з цим ендометрієм, як його готувати, щоб він був ідеальний для перенесення. Другий фактор, коли ми не робимо перенесення ембріонів, це тоді, коли ми хочемо з пацієнтами провести генетичне дослідження ембріонів. Це називається PGS, да, предімплантаційний генетичний скринінг. Це методика, яка дозволяє, ми пізніше, можливо, на неї зупинимось, да, дозволяє проаналізувати ембріони на склад хромосом, які у цього ембріона є, визначити каріотип ембріона, ще коли він заморожений, і вже підсаджувати в порожнину матки жінці генетично здоровий ембріон. Третій фактор, коли ми це робимо, це коли у жінки є ризик розвитку синдрому гіперстимуляції яєчників. Це таке ускладнення екстракорпорального запліднення, яке фактично вже пішло в минуле, але в минуле воно тому і пішло, що ми у таких жінок не йдемо вже на ризик, не робимо свіжий перенос ембріонів, а ембріони заморожуємо. Зазвичай це трапляється у жінок, у яких є надмірний оваріальний резерв і, відповідно, надмірна відповідь на оваріальну стимуляцію. Це фактично ті жінки, у яких ми отримуємо там 18, 20 і більше яйцеклітин, вони в цій групі ризику. І якщо жінка є в такій групі ризику, ми отримали багато яйцеклітин, ми просто не ризикуємо. Ми не робимо перенос в цьому циклі, коли стимуляція, а робимо вже заморозку ембріонів і пізніше проводимо кріоцикл. Це, мабуть, три основні фактори, коли ми не робимо свіжий перенос. Можливо, ще четвертий фактор, я б теж виділив, нерідкі, які бувають, це ендометріоз. Дуже часто, коли у жінки ендометріоз, ми теж рекомендуємо проводити сегментацію протоколу і перенесення ембріонів не робити тоді, коли йде гормональна стимуляція, а робити вже пізніше, після певної підготовки. Це може бути або хірургічна корекція лікування ендометріозу, видалення вогнищ, або це може бути медикаментозне придушення і дезактивація вогнищ ендометріозу, цих ендометріоїдних гетеротопій, тому що ендометріоз має токсичний вплив не тільки на яйцеклітину при овуляції, але також він може впливати негативно, якщо він активний процес на процес імплантації. Це отакі чотири основні причини, але ці причини на сьогоднішній день дуже нерідко зустрічаються, і в сукупності виходить, що десь 85-90% пацієнтів вони заморожують свій ембріон.
Зрозуміло. А яка середня вартість екстракорпорального запліднення в Україні?
Я можу про нашу тільки клініку, да, про медичний центр мати та дитину говорити, тому що, звичайно, у кожної клініки є своя політика фінансова, да, з приводу вартості. І програма ЕКЗ, вона завжди індивідуальна, вона підбирається по певним параметрам, да, по клінічній ситуації, по віку жінки, по оваріальному резерву, по стану спермограми. Дуже це впливає на те, яку програму ми будемо рекомендувати. В середньому на сьогоднішній день ось у нас в клініці програма ЕКЗ коштує 60-70 тисяч гривень. Це така середня ціна, яка, до речі, підходить більшості пацієнтів.
Угу, добре, непогана ціна. А ось ви говорили про PGD в програмі ЕКЗ. Розкажіть, будь ласка, детальніше, що це таке і чи варто його взагалі робити?
PGD або PGS, да, передімплантаційний генетичний скринінг, тому що він частіше проводиться. ПГД проводиться за показанням рідше. А передімплантаційний генетичний скринінг, він показаний в певних клінічних ситуаціях. Він дуже показаний, коли жінка вікова, тобто жінка старше 37 років, це вважається жінка, у якої вже є підвищений ризик наявності поломок генетичних в яйцеклітинах, і, відповідно, у такої жінки високий відсоток ембріонів може мати хромосомні порушення. Відповідно, такій парі, якщо жінка старше 37 років, ми рекомендуємо робити PGS. А також передімплантаційний генетичний скринінг ми рекомендуємо робити парам, у яких в анамнезі були такі ситуації, як самовільний викидень в малому терміні або замерла вагітність. У таких пацієнтів це може свідчити про те, що теж є певні порушення, да, можуть бути підвищений ризик порушень хромосомних ембріонів, ми рекомендуємо це робити. Якщо у одного з пари або у двох є якісь нюанси по каріотипу, якісь збалансовані транслокації, наприклад, або інші нюанси по каріотипу, при яких фактично людина є здорова, але такі особливості, називаємо їх так, каріотипу, вони можуть призводити до нестабільності генетичного матеріалу, і таким парам ми теж рекомендуємо робити генетичне тестування ембріонів. Крім того, парам, які мали, наприклад, невдалі спроби екстракорпорального запліднення, коли не робилось генетичне тестування ембріонів, і у них може бути в анамнезі в минулому одна, два, декілька підсадок невдалих. І якщо при цьому не робили генетичне тестування, звичайно, якщо пара йде в наступну програму, ми рекомендуємо це робити для розуміння того, які шанси і чому тоді, можливо, не було імплантації, в чому причина. Ось також, звичайно, робиться ПГД, преімплантаційна генетична діагностика парам, у яких є спадковість обтяжена, да, у яких є в роду або у жінки, або чоловіка якісь спадкові захворювання, які можуть передаватись дитині. Це пацієнти пари, які є носіями моногенних мутацій. І пара, яка, наприклад, планує вагітність, може звернутися на клініку, обстежитись, чи не є вони носіями моногенних мутацій, чи є ризик народження дуже хворої дитини, якщо реалізується, да, ця мутація. І, відповідно, якщо така пара є, то ми можемо зробити вже ПГД, преімплантаційну генетичну діагностику, і з усіх ембріонів, що отримує пара, відібрати той ембріончик, який буде здоровий. Інколи здорових немає, але хоча б носій. Да? Але хоча б носій, тобто він буде жити, він буде здоровий, у нього не буде клінічних проявів. Да? Але ми не будемо підсаджувати ембріони, які будуть мати цю хворобу потенційно. Да? Тому PGS, ПГД – це дуже великий плюс, можна відібрати не тільки зовнішньо гарно структурний ембріон, але відібрати генетично здоровий ембріон, який має здоровий правильний набір хромосом, правильний каріотип нормальний. І, відповідно, ми таким чином, а, підвищуємо шанс приживлення такого ембріону, б, мінімізуємо ризик викидня із завмерлої вагітності в малому терміні.
А як стати донором яйцеклітин або сперми?
Щоб стати донором, ну, по-перше, треба мати здорову дитину. Да? У нас в Україні ми донорами сперми і донорами яйцеклітин беремо людей, яких є здорові діти. Да? Це така вимога, щоб була здорова дитина у цієї людини. Це перше. По-друге, звичайно, є вікові обмеження. Да? Донорами яйцеклітин ми беремо жінок до 30 і інколи до 32 років, а і чоловіків до 35 років. А другий момент – людина має бути здорова, генетично здорова, не має бути інфекцій, не має мати гормональних порушень, і не має мати якісь генетичних спадкових захворювань. І, звичайно, всі кандидати, відповідно, в донори яйцеклітин, донори сперми, у нас проходять такі обстеження, і тільки ті, які цей скринінг, да, проходять, вони вже зі статусу кандидата фактично стають донорами, да, сперми або яйцеклітин, відповідно, і ми вже їх матеріал можемо використовувати для тих пар, які потребують донорський матеріал.
А ось ще таке популярне запитання серед наших пацієнтів: чи можна робити тест на вагітність ще до затримки менструації?
Звичайний стандартний сечовий тест на вагітність чому не рекомендується робити ще до дня затримки? Тому що він не настільки чутливий і, скоріш за все, не покаже вагітність, навіть якщо вона є. Але якщо ми хочемо суперранню діагностику вагітності провести, то жінці ще до затримки менструації, до дня, да, затримки, вона може здати аналіз крові з вени на ХГЛ, хоріонічний гонадотропін людини. Він може показати в дуже маленькому, дуже самому ранньому терміні, буквально через пару днів після прикріплення ембріону, вже те, що ХГЛ починає рости, і жінка є там, в неї супер-супер маленький термін вагітності. Тому, якщо вже дуже хочеться, і ви любите здавати кров з вени, будь ласка, йдіть в лабораторію, здавайте кров на ХГЛ раніше.
А які ось ознаки позаматкової вагітності і чому вона взагалі виникає?
Позаматкова вагітність – це вагітність, коли плідне яйце прикріплюється не в матці, а десь в іншому місці. Причому місця можуть бути різні. Найчастіше, звичайно, це маткові труби, які відходять, да, від матки. Це трубна вагітність називається. І рідше буває яєчникова вагітність, коли прямо на яєчник приліпає плідне яйце. Рідше буває в каналі шийки матки, коли плідне яйце там розташовується, і шийкова вагітність це називається. І ще рідше це буває черевна вагітність, коли плідне яйце імплантується на стінці кишечника або очеревині, тобто ці плівочки покриває внутрішню, інколи на сечовому міхурі, це дуже рідкі випадки, але теж вони є. Це, звичайно, дуже дивно, тому що взагалі-то у людини, у жінки, є тільки одна тканина, яка чекає плідне яйце, це ендометрій, слизова оболонка матки. Але якщо ендометрій пошкоджений і плідне яйце не може там закріпитись, воно може закріпитись, наприклад, в матковій трубі. Найчастіше, звичайно, найчастіше виникає позаматкова трубна вагітність. І найчастіше вона пов'язана з поганою прохідністю маткових труб. Тобто, коли плідне яйце Застряє фактично в матковій трубі, коли маткова труба своїми перистальтичними рухами, скороченням м'язової стінки не здатна проштовхнути плідне яйце від ампулярного відділу, там, де відбулося запліднення яйцеклітини, до того, щоб воно через вузький інтрамуральний відділ потрапило в порожнину матки. Фактично труба не спроможна його проштовхнути, плідне яйце залишається в трубі і вже там намагається прикріпитись до стінки труби. Найчастіше це не виходить, і жінка навіть про це може не знати, що в неї була там загроза трубної вагітності. Інколи таких жінок бувають біохімічні вагітності, коли вона відчуває, що наче щось схоже на вагітність, інколи здає тест, робить, що він такий слабо позитивний, але раз потім прийшла менструація. Да? Або здає кров, і ХГЛ теж показує, що наче там починає рости, потім падає. Але у деяких жінок вдається йому закріпитись, тому плідному яйці в трубі, і тоді вже розвивається трубна вагітність. Трубна вагітність, як і будь-яка інша позаматкова вагітність, вона ризикована тим, що ці місця вони не розраховані на виношування вагітності. І, відповідно, якщо у жінки вчасно не діагностувати трубну вагітність, є різні сценарії. Вона може завмерти в трубі, зупинитись в розвитку. І це непоганий сценарій, але, звичайно, труба там вже не пробоча, непрохідна абсолютно стає. Да? Але найгірший сценарій – це коли плідне яйце так вростає в слизову оболонку тоненько труби маткової, що вона рветься. Да? Це труба розривається, і тоді це внутрішньочеревна кровотеча, це ургентна госпіталізація і швидка дуже операція з крововтратою і так далі. І так далі. Тому, звичайно, коли жінка вагітніє, треба звернутися до лікаря для того, щоб діагностувати вагітність неї маткова чи позаматкова. Да? Тому що якщо плідне яйце в матці ми не знаходимо, наприклад, маленький термін, але жінка тоді на контролі, на зв'язку з лікарем, поки ми не побачимо, де ж те плідне яйце. Якщо по сечовим тестам або по тестам на ХГЛ із крові, ми бачимо, що вагітність десь є, і вона там десь прогресує, десь розвивається. Да? Тому треба обов'язково відстежити, в матці вона чи не в матці. Якщо це позаматкова вагітність, краще не чекати, як воно чим закінчиться, а в плановому порядку спокійно прооперувати жінки і видалити це плідне яйце з того місця, де воно прикріпилося. Якщо це трубна вагітність, звичайно, рекомендується видаляти всю маткову трубу, бо залишати її нема сенсу, вона вже буде непригідна до своєї функції, до транспортної, вона вже не буде свою функцію виконувати. І тому рекомендується плідне яйце разом з матковою трубою видаляти цій жінці і сподіватись на іншу трубу маткову, яка залишається. Або якщо та труба теж непрохідна, тоді вже жінці це є показанням до проведення якраз екстракорпорального запліднення.
А чому з'являється ерозія шийки матки і як її лікувати?
Ну, ерозія шийки матки – це трошки такий базарний термін. Да? Фактично є такі терміни медичні, насправді вона, справжня ерозія дуже рідко буває. Да? Зазвичай, коли говорять про ерозію, про певні ризики, мають на увазі дисплазію епітелію шийки матки. Тобто це такі зміни клітин, які вкривають шийку матки ззовні, ту вагінальну частину, яка знаходиться у влагалищі і у вагіні, і теж перехідна зона, то перехід циліндричного епітелію з канальчику шийки матки на зовнішню частину.
І якщо у жінки виникає дисплазія епітелію шийки матки, це має онконастороженість, тому що якщо вчасно не виявити цю дисплазію, вона, звичайно, має певні стадії, легка, там середня, важка, але там важка дисплазія, вона фактично вперед рак, та, переходить, і у жінки з дисплазією важкою може розвиватись рак шийки матки, нерідке, на жаль, онкологічне захворювання в сучасному світі, яке потребує, звичайно, контролю, скринінгу, і тому жінці рекомендується раз в рік-два роки, залежить від віку, здавати, наприклад, цей же цитологічний мазок, ПАП-тест, для того, щоб не пропустити початкові зміни, ці диспластичні зміни в епітелії шийки матки.
Угу.
Найчастіше ці зміни відбуваються під впливом вірусу папілома людини. І онкологія, рак шийки матки, він там на 97% асоціюється саме з вірусом папіломи людини. Да? Тому дуже важливо проводити скринінг на те, чи є ВПЛ, якщо у жінки особливо є диспластичні зміни в епітелії шийки матки. Рідше ці диспластичні зміни епітелію шийки матки можуть бути викликаними або інфекційними факторами, запаленнями, інфекціями, або гормональними змінами. Але це рідше, найчастіше це все ж таки ВПЛ, вірус папіломи людини.
Угу. А як швидко може пройти оцей період від дисплазії до раку шийки матки?
Зазвичай це тривалий процес, це роки. Це роки зазвичай, да. Тому, якщо навіть раз в рік робити скринінг обстеження у лікаря-гінеколога, контролювати ПАП-тест, то жінка не пропустить цей етап диспластичних змін епітелію і вчасно тоді буде пролікована і, скажімо так, забезпечить себе, убереже себе від такого страшного захворювання, як рак шийки матки.
А от чи обов'язково потрібно видаляти маткові труби, якщо вони непрохідні? Бо я чула від багатьох пацієнток, що їм не дуже хочеться видаляти ці маткові труби, навіть якщо вони такі проблемні, хочеться все-таки залишити цей орган.
Це часте питання від пацієнтів, але що дивно, ну, моя особиста думка, ну і взагалі це логічно, ні, не потрібно видаляти. Да? Чому? Тому що якщо маткова труба непрохідна, добре, вона не виконує свою транспортну функцію. Ми розуміємо, що через таку трубу жінка не може завагітніти. Але в цій матковій трубі, особливо в мезосальпінсі, оболонка, яка йде навколо маткової труби, там йдуть судини, які забезпечують кровопостачання яєчника. Да? І тому, якщо жінка не хоче погіршити функцію свого яєчника, краще ту трубу не чіпати. Критерієм для видалення маткової труби не є прохідна вона чи не прохідна. Критерій для видалення маткової труби – чи запалена вона, чи ні. Якщо там є запалення, це у жінки або частий хронічний аднексит, або часто формується гідросальпінс, або біосальпінс, це така запальна пухлина фактично, коли труба запаюється і набирається рідиною. І тоді, звичайно, це показання до видалення. Фактично, це можна тільки зрозуміти, коли ти робиш УЗД, ти дуже чітко бачиш трубу, яка запальна і набрана рідиною. Це показання до видалення труби. Їй треба робити лапароскопію, видаляти цю трубу.
А якщо, наприклад, в неї з однієї сторони цей гідросальпінкс, да, ми дивимося при лапароскопії, оцінюємо стан іншої труби, як вона виглядає. Чи є вогнище гіперемії, запалення, чи перекручена вона, чи багато в неї таких привісок гідатид, якого вона там, якщо вона там червона, то синюшного кольору, запалена, таку трубу рекомендується видаляти. Да? І зазвичай вона непрохідна, але видаляємо ми не за те, що вона непрохідна, а й за те, що вона має хронічне в собі запалення, дуже виражене. І це вона є вогнищем цього запалення в малому тазі, як і вогнищем постійного інфікування. Тому якщо таку трубу не видалити, то жінки є ризик розвитку вже переходу цього запалення на матку, розвитку хронічного ендометриту, хронічного запалення слизової оболонки матки, яке потім дуже погано впливає на шанс жінки отримати вагітність і винести цю вагітність. Тому моя особиста думка, я проти видалення труб, просто якщо вони непрохідні. Ні, цього не треба робити.
А от чи завжди потрібно робити гістероскопію перед штучним заплідненням? Чи всім вона показана?
Це дуже гарне питання, дякую. Є різні думки з цього приводу у лікарів. Але в цілому, скажімо так, ті дослідження, які є, а ми сьогоднішній день маємо спиратись на доказову медицину, да, і на ті дослідження, які мають доказову базу, то позиція на сьогоднішній день така, що всім жінкам не потрібно робити гістероскопію. Тому що ті серйозні дослідження, багато мультицентрові, які проводились, вони показали, що в принципі рутинне проведення усім підряд гістероскопії не дає покращення результатів. Але в деяких групах пацієнток, це призводить до покращення результатів ЕКЗ. Кому ж показана гістероскопія? Да? Гістероскопію ми рекомендуємо робити жінкам, ну, звичайно, у яких ми по УЗД бачимо якусь патологію ендометрію. Якщо є претензії ендометрію, якщо ми бачимо поліп в порожнині матці, якщо бачимо субмукозну підслизову міому, вузлик, да, субмукозний, якщо ми бачимо мікрополіпоз ендометрію, якщо ми бачимо сегментованість ендометрію, є підозра на внутрішньоматкові синехії. Тобто, якщо є підозра на внутрішньоматкову патологію, звичайно, гістероскопія – це золотий стандарт діагностики і лікування, і таку процедуру потрібно проводити. Це основне показання. Але є ще два маленьких, але дуже важливих. Друге показання, кому я рекомендую проводити гістероскопію, це пацієнтам, у яких в анамнезі була замерла вагітність. На жаль, після замерлої вагітності дуже часто розвивається хронічний ендометрит. Це такий непростий діагноз, складний, дискусійний, контроверсійний, і є дуже багато до сьогоднішнього дня питань до нього, чи є такий діагноз, що з ним робити. Але він поки що офіційно він є. Він є в міжнародній класифікації хвороб, і ми його діагностуємо, ми його лікуємо, тому що він, на жаль, як ми бачимо, впливає негативно і на результати ЕКЗ в тому числі. Тому якщо у жінки була замерша вагітність, замерла одна або декілька Які були там вакуумові шкрібання після цих замерлих вагітностей, ризик хронічного ендометриту достатньо високий, і оцінити стан ендометрію перед ЕКЗ таким жінкам бажано, дуже бажано. Особливо, якщо якісь є претензії ендометрію, такі нечіткі, а якісь мінімальні. І третя категорія жінок – це пацієнти, це жінки, у яких були невдалі спроби екстракорпорального запліднення, особливо, якщо переносили генетично перевірений здоровий ембріон і він чомусь не імплантувався. Ми рекомендуємо теж перед наступною спробою зробити діагностичну гістероскопію, подивитись, можливо, є щось на рівні такому мікроструктурному, що ми не бачимо чітко по УЗІ, але воно завадило імплантуватися ембріону.
А от чи варто заморожувати ембріони?
Моя думка, звичайно, що так, тому що ембріони, які пацієнти отримують в результаті програми екстракорпорального запліднення, це їх золотовалютний фонд, <laughs> да, скажімо так, це результат всієї програми ЕКЗ. І тому, якщо у пари залишаються ембріони, крім тих, які підсаджуються, обов'язково я рекомендую заморожувати, але ми стараємося, звичайно, от у нас в клініці ми заморожуємо ембріони гарної якості, перспективні, ті, які можуть дати нормальну вагітність. Інколи ми рекомендуємо пацієнтам не робити свіжий перенос і проводити вітрифікацію ембріонів усіх, да? Але я вже про це згадував, що є певні показання, да? Коли ми бачимо, що у жінки є або ризики, якщо робити свіже перенесення ембріонів, або низький шанс свіжого перенесення. І я перераховував це там ендометрій, це синдром гіперстимуляції, це, ну, мається на увазі ендометрій поганий, да, до якого претензії по товщині або структурі. Це планування ПГД. Також ми досліджуємо, контролюємо жінок рівень там прогестерону в день тригера, якщо плануємо потенційно з такою жінкою робити свіже перенесення, і це теж предиктор успішності свіжого переносу. Тому є певні показники, певні фактори, які впливають на це. І якщо вже у пацієнтки є ці показання, то, звичайно, ми рекомендуємо всі ембріони заморозити, не робити свіжий перенос ембріонів.
Дякую, було дуже цікаво. Якщо у вас, дорогі глядачі, пацієнти, залишились якісь запитання, ви можете писати в коментарях або можете звертатись до репродуктолога в медичний центр, записуватись на консультацію і ставте ваші лайки, підписуйтесь на наш канал і до наступних зустрічей!
Дуже дякую, всім успіхів, звертайтесь, будемо раді вам допомогти на нашому фронті перемоги нам.